3 тижнів лишається до церемонії вручення премії Американської кіноакадемії «Оскар». Але вже зараз з високою вірогідністю можна уявити потенційних переможців, принаймні якщо орієнтуватися на ставки букмекерських контор. Так, одна з найавторитетніших з них, британська Вільям Хілл, віддає перемогу в номінації за найкращий фільм стрічці «12 років рабства». Також до завоювання «Оскара» близька «Гравітація», так само як і її режисер Альфонсо Куарон. Кращими акторами найімовірніше стануть Меттью МакКонахі та Кейт Бланшетт. А в номінації «Найкращий іноземний фільм» ще позмагаються принаймні дві стрічки – «Данське полювання» та італійська «Велика краса». Які ж стрічки нині лише завойовують глядацькі симпатії, далі в нашій рубриці «Кінопрем'єра».
В цьому місяці на глядачів чекає фільм «Кохання крізь час» або «Зимова казка», яка незабаром увірветься в кінотеатр України. Фільм фентезі, адже дії у стрічці відбуваються одночасно в 19 столітті і в наш час на Манхеттені. Злодюжка Пітер Лейк закохується в дівчину Беверлі Пен, яка живе саме в тому будинку, який він щойно обчистив. Їй, на жаль, лишилося перебувати у цьому світі недовго, але в його серці вона вже залишилася назавжди. І його кохання може виявитися не просто чистим та щирим, але ще й останнім, оскільки по п'ятах за ним ходять поплічники боса місцевої мафії, який має намір прикінчити Пітера. Одного разу, коли гангстерам майже вдається відправити хлопчину на той світ, його рятує чарівний білий кінь. Через деякий час, втікаючи від бандитів, кінь і головний герой врізаються в стіну з хмар і зникають на багато років. Повертаються вони тоді, коли в Нью-Йорку вирує пожежа, і Пітер виявляє в собі якості справжнього месії. Він бачить і чує те, що недоступне іншим. Він пам'ятає всіх померлих і творить чудеса, гідно самого Спасителя. Чи згадає головний герой, хто він і для чого насправді потрапив у майбутнє? Дивіться з 13 лютого в кінотеатрах. Наступний фільм теж про кохання, але вже в Росії. Також чекає кіноманів з 13 лютого. Дівчатка Міра та Ольга колись навчалися в одному класі. І через 10 років випадково зустрічаються знову. Світська левиця вирішує налагодити особисте життя однокласниці і допомагає їй перетворитися з наївної сірої мишки у фатальну красуню. Дівчата вирушають у Сочі, де проходить бізнес-форум в пошуках єдиного і неповторного. Московські красуні без особливих труднощів підкорюють чоловічі серця, потрапивши у вир романтичних пригод. А чи закінчиться це нереальним коханням, ви дізнаєтесь незабаром. Наступний фільм «Афера по-американськи». Майстерний шахрай Ірвінг і його чарівна подружка Сідні змушені погодитися на роботу під наглядом ФБР. Разом з агентом Річі Дімас, використовуючи свої навички, Ірвінг повинен виявити аферистів, які продають копії картин, видаючи їх за справжні. Ретельно спланувавши операцію, ФБР засилає Ірвінга і Сідні в середовище злочинців. І, як зазвичай буває, у справу втручаються сторонні люди, кожен з яких переслідує свої власні цілі та інтереси. Вся операція може впасти в будь-який момент. Чи впораються наші головні герої з спецзавданням, аби дізнатися, варто подивитися.
До Олімпійських ігор в Сочі підготувався і світ кіно. В прокат виходить фільм "У спорті тільки дівчата". Троє 18-річних сноуборд-фрірайдерів, ховаючись від погоні, переодягаються дівчатами і здійснюють професійний спуск зі схилу. Їх майстерність підмічає тренер жіночої збірної, яка, не знаючи, що має справу з хлопцями, запрошує героїв відправитися у склад жіночої збірної на тестові змагання. Можливість випробувати олімпійські траси, непогано відтягнутися і сховатися від переслідування змушує героїв прийняти єдине правильне рішення – поїхати в Сочі, де їх чекає безліч курйозних моментів, історії з несподіваним появленням прихильників і знайомства з дівчатами американської команди. Словом, знамениті в тільки дівчата, тільки без Монро та Кьортіса і у Сочі. Стрічка вже вийшла у прокат, тож можете замовляти квитки просто зараз.